Ах, а так, хоро- що, що, а ну, ну, ну.
Петро Шевстусьов грає в більярд з дитинства. В Херсонщині, звідки чоловік родом, брав участь в різних чемпіонатах. У квітні переїхав до Кривого Рогу з села Долгове.
Ми свій відкрили в селі більярдний клуб. У нас свій більярд ми купили за свої гроші. Хоча орки не трогали, не трогали, а це зламали нам двері, все повиламували, повитягували всі там. Побачив, що тут проходять турніри, побачив своїх е, земляків, ну і приїхав сюди, попробував. А тепер і займаюся. Два рази в неділю ходимо сюди, трошки, як кажуть, відвлікаємося від наших проблем.
Пан Петро говорить, зустрів тут більше десяти своїх земляків. Пограти в більярд сюди приходить і Юрій Татаров. Чоловік говорить, не пропускає жодного заняття. А на літньому чемпіонаті серед В П О, який тут проводили, виборов перше місце.
Ну і приїхав сюди, а тут же теж друзі ходять, підсказали, що тут о, імперіал, гуляють хлопці. Та любиш, та й ходиш, ну ж время свободного много, ходиш так трошки, время проводиш в своє удовольствие, учишся.
Безкоштовні заняття для В П О тут проводять двічі на тиждень – в середу та суботу з десятої до тринадцятої.
Победители э, первого турнира среди внутренне перемещенных особ даже у нас э, принимали участие в любительских турнирах и в официальных мероприятиях, таких как чемпионат области. У нас в основном присутствуют на турнире это три области. Это Харьковская, Донецкая и Херсонская.
За словами Олега, на кожне заняття приходять від двадцяти до тридцяти людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.